Добрий ранок, малята! Чи ви любите грати? Разом будемо грати, іграшки розглядати.
Малята, чуєте, щось гуде? Бі-бі-бі лунає. Що це може так лунати? Так, малята, це машина. Їде автомобіль до нас, везе цеглинки та кубики нам КамАЗ. А навіщо КамАЗ привіз нам кубики та цеглинки? Просить нас попрацювати, міст швиденько збудувати. Малята, ви згодні попрацювати? Міст для машин побудувати. Часу не гаємо, будувати починаємо.
Для роботи нам потрібно кубики зеленого кольору та цеглинки синього кольору. А перед початком нашої роботи розімнемо наші пальчики. Заведу свою машину. Бі-бі-бі, налью бензину. Міцно, міцно кермо тримаю, на педаль ногою стискаю. Мчить машина за машиною, шелестить машина шинами. Наші ручки і готові до роботи. Ну що, починаємо? Беремо кубик зеленого кольору та ставимо на невеличкій відстані один від одного. Ось так. Далі наверх кладемо цеглинки синього кольору та притискаємо цеглинки один до одного. Ось так. Ось і готовий наш міст. Який чудовий міст у нас вийшов. Тепер машину в руки візьмемо, місточком поїдемо. Гарно, весело нам грати, ми не будемо сумувати.
Молодці, малята! Сьогодні ми з вами гарно попрацювали. А на сьогодні все. До побачення!